Стало складніше, тому що в зв'язку з дронами. Якщо раніше була артилерія, то зараз дрони як голуби.
Перед початком роботи обов'язкові засоби захисту – каска та бронежилет, розповідає майстер комунального підприємства «Херсонміськсвітло» Олег Усов. На підприємстві він з березня 2023 року.
Я забезпечую умови роботи, матеріали, виписую наряд допуски, забезпечую процес виробництва. Безпосередньо, <clears throat> ремонт повітряних ліній, світофорних об'єктів, все, що в нашій компетенції. Щоб техніка безпеки, люди були забезпечені матеріалом, техніка була в працездатному стані, щоб засоби індивідуального захисту були у людей.
Олександр – водій, працює на підприємстві більше 20 років.
Постійно виїжджаємо, постійно працюємо, обстріли постійно. Це важливо, тому що тут багато людей ще проживає. Не всі виїхали і не кожен збирається виїжджати.
Функції змінилися, кожен день прильоти, кожен день пошкоджені опори, пошкоджені лінії, усунення коротких замкнень. У нас з моменту деокупації міста соблюдає город і область світомаскування. Але від обстрілів получається обрив ліній обленерго, закорачується з нашими лініями, загоряється світло. Мешканці дзвонять, ми розуміємо, що страшно. Ми виїжджаємо в будь-який район, шукаємо це пошкодження, усуваємо, тушимо ліхтарі.
Під час окупації підприємство розграбували російські військові, розповідає директор.
Було вигнано два нових автомобіля, дві вишки на лівий берег. Матеріальної бази не було, нічого не було, і працівників не було. З моменту деокупації ми сформували і працівників, і завдяки нашій військовій адміністрації придбали автовишки. Ще є потреба, але на даний час ми справляємося. Є у нас матеріальна база і допомагають нам ще фонди.
Пошкодження та руйнації мереж у Херсоні значні, говорить Микола Петченко. За його словами, більшість із них можна буде відновити тільки після припинення бойових дій.
Світлофори на сьогоднішній день у нас до повномасштабного вторгнення було 58 світлофорних об'єктів. На сьогоднішній день працює 6, да, котрі ми тільки обстріляли, якась несправність, стараємося держати на більш таких перехрестях, де ходить тролейбус, де все. А з 58, мабуть, 40 Пошкоджено. Опор пошкоджено десь 200, це точно за 200 пошкоджених опор. Ті, що ми демонтували, ті, що ми їх не ставимо, тому що взяти 40 років перемоги чи університетську, де ти будеш ставити, і буде техніка, і знову буде дрон, і зразу прилет. Б'ють по підстанціям, б'ють, ну, щоб ми це сиділи без світла.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.